Одним із найбільших успіхів медицини двадцятого століття можна вважати розробку магнітно-резонансної томографії або М Р Т. За допомогою спеціальних приладів безпечно отримують зображення внутрішніх органів людського тіла, використовуючи електромагніти. У приладі М Р Т чотири електромагніти розміщені навкруги пацієнта. Найпотужніший із них розташований уздовж усього приладу. Він створює неймовірно сильне магнітне поле. У найсучасніших апаратах М Р Т індукція магнітного поля цього головного магніту досягає двох тесл. Це в сорок тисяч разів сильніше магнітного поля Землі. Інші три електромагніти в системі М Р Т виконують роль градієнтних електромагнітів. Індукція полів, які вони створюють, значно менша – до двадцяти семи тисячних Тесли. Ці три електромагніти утворюють змінні магнітні поля під час того, коли головний електромагніт створює навколо пацієнта інтенсивне постійне магнітне поле. Цей головний електромагніт створює навколо пацієнта інтенсивне постійне магнітне поле. Система індукційних котушок, розташованих біля пацієнта, випромінює радіохвилі крізь його тіло. Для кожної конкретної частини тіла використовуються різні котушки. Частота радіохвиль, які випромінюють котушки, установлюється такою, щоб радіохвилі впливали лише на атоми гідрогена в організмі людини, оскільки вміст води в ньому дуже великий. Зазвичай атоми гідрогену в тілі орієнтовані випадковим чином відносно будь-якої осі, але в апараті М Р Т вони вирівнюються вздовж ліній магнітного поля головного магніту, як компас, спрямований на північ. Коли атоми вирівнялись, випромінюється радіоімпульс. Магнітне поле радіохвилі змушує деякі атоми гідрогену змінювати напрямок орієнтації на зворотній, з півночі на південь. Після припинення радіоімпульсу атоми гідрогену повертаються до своєї вихідної орієнтації у просторі і випромінюють енергію, яку вони отримали від радіоімпульсу у вигляді електромагнітних квантів. Градієнтні котушки фіксують ці кванти і передають їх на комп'ютер для створення зображення внутрішніх органів пацієнта. На відміну від рентгенівських променів, магнітне поле апарата М Р Т є безпечним для людського організму, доки на людині немає виробів з металу чи будь-яких пристроїв, на які впливає магнітне поле.